Найгарячішими у північній операційній зоні залишаються Чернігівський та Сумський напрямки. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв. За його словами, російські окупанти гатять по нашій території з реактивних систем залпового вогню, артилерії та мінометів, завдають удари з повітря. Також помічені намагання противника застосовувати диверсійно-розвідувальні групи. Під приціл російських вбивць найчастіше потрапляє цивільне населення та об'єкти цивільної інфраструктури. Сили оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» повністю готові до відбиття будь-яких загроз з боку Російської Федерації. Підрозділи сил оборони адекватно та ефективно реагують на всі прояви російської агресії та роблять все можливе для збереження життя людей. Так, днями було прийнято рішення про евакуацію жителів 5-кілометрової прикордонної зони на Сумщині. Проте кілька тисяч населення, що підлягає евакуації, написали відмову від неї і продовжують проживати у небезпечній прикордонній зоні, зазначив під час чергового брифінгу голова Сумської ОВА Володимир Артюх.
Відповідно до законодавства України, порядок в 5-кілометровій зоні визначає військове командування разом з військовою адміністрацією. Тобто така робота проведена. Порядок в'їзду і виїзду буде забезпечувати комендантська служба. Ті люди, які написали заяву, які мешкають сьогодні в 5-кілометровій зоні в населених пунктах, і написали заяви, їм будуть видані перепустки, і в них буде вільний по перепусткам виїзд і заїзд. А ті люди, які сьогодні не зареєстровані в громадах, які зареєстровані в інших населених пунктах, а на даний момент вони знаходяться в населених пунктах, які розташовані в 5-кілометровій зоні, то таким людям, які не зареєстровані, таких перепусток надаватись не буде. І така задача сьогодні стоїть головам громад, щоб вони чітко розібрались, хто у них зареєстрований. Ми не очікували, що така проблема може виникнути, але їх дуже багато. І по ним треба буде приймати рішення і соціальним службам, і правоохоронним органам, тому що там знаходитись небезпечно, там знаходитись неможливо, практично 5-кілометрова зона, вона і прикордонна зона, в неї свої вимоги є, не тільки як евакуаційна зона, а є і прикордонна зона. Там взагалі не може бути людина, яка не зареєстрована.
Примусової евакуації дітей наразі не передбачається, але якщо ситуація буде погіршуватись, може бути прийняте інше рішення. Володимир Артюх зазначив, що близько 100 родин з дітьми вже готові евакуюватися. Саму евакуацію ще не проводять. Триває перший етап. Складаються списки у громадах.
По формі евакуації вони не передбачають сьогодні обов'язковий примусовий виїзд дітей. Не передбачається. Ніхто там не буде вимагати сьогодні.
Але якщо ситуація ускладнюється, якщо ситуація буде загрозлива для дітей, то може бути в рамках цієї евакуації прийняте обов'язково примусова евакуація. Поки що такого рішення немає. Задача поставлена і департаменту освіти стосовно підготовки навчання цих дітей, тобто йде процес підготовки до навчального періоду.
Наразі жителі прикордонних населених пунктів вже можуть виїхати з обласного центру евакуаційним потягом Суми-Київ. А дуже скоро у людей з'явиться можливість подібним чином добратися до інших областей і міст України, зазначив Володимир Артюх.
Хто побажає поїхати з Сумської області в інший регіон, він має написати заяву, складається загальний список. На цей загальний список ми замовляємо евако-потяг. По маршруту це буде приблизно, ми вже подивилися, це буде потяг Суми, Київ, Вінниця, Хмельницький, Івано-Франківськ, тобто через всю країну, де буде зручно, люди будуть писати, куди їм зручно. Це буде безкоштовно, це буде з виплатою відповідних матеріальних виплат. І вже в тому місці, де вибрав той чи інший українець подальше своє життя, в ЦНАПі їх реєструють, треба скласти списки, і ми об'явимо, коли прийти і поїхати туди, куди бажає людина.
Очільник області наголосив на тому, що наразі весь процес керований, іде за планом, і його координують особисто призначені головою Сумської військової адміністрації заступники. Вони координують процес евакуації і готові в разі загострення ситуації на кордонах миттєво і виважено приймати важливі і правильні рішення.